У істориків теж виникають запитання, чому з маленького села Плоскирівці, а таких сіл на Поділлі дуже багато було, саме оці Плоскирівці, Плоскирів виріс в обласний центр. І якщо глянути ретроспективу таку історичну зробити на історію міста, то ми побачимо, що відбулося ряд подій, які суттєво вплинули на подальший розвиток міста. Перша згадка у нас 1431 рік, і, в принципі, все 15 століття це був невеличкий населений пункт сільського типу з малим числом населення, і, звичайно, там не було якихось навіть ознак там, і ремесла, торгівлі і всього іншого. <clears throat> А зміни починаються вже фактично з середини 16 століття. Справа в тому, що власником тодішнього Плоскирова став Мацей Влодек, він був кам'янецьким каштеляном, і він побачив, що цей населений пункт має важливе стратегічне значення, бо знаходиться біля переправи через Південний Буг, яку потрібно контролювати, а це саме головна така, скажімо, переправа на шляху з Поділля на Волинь, ту ж саму. І тому, а він став власником Плоскирова в 1547 році. І Мацей Влодек відразу починає займатися цим поселенням, будує тут дерев'яний замок саме біля переправи. Він домагається надання магдебурзького права, а це вже міські права, тобто сільське поселення вже кануло в літу, стало містом після отримання в 1566 році магдебурзького права. А це що означало? Це означало, що дозволяється ремесла, дозволяється торгівля і інші міські преференції, які, ну і, звичайно, місцеве самоврядування, які давалися от саме завдяки цьому праву. Замок, магдебурзьке право, вони, безумовно, перетворили вже Плоскирів з села на містечко. І більше того, його, ну, скажімо так, такі дії продовжив його син Станіслав Влодек, який успадкував від батька Плоскирів, і вже він теж розбудовує, будує міські укріплення наприкінці 16 століття, запросивши відомого італійського архітектора Бернардо Морандо. Він, крім того, в 1578 році бере в польського короля Стефана Баторія грамоту на проведення трьох ярмарок щорічних. От, теж така велика преференція для тих міст, саме ярмарки, бо торги відбувалися щотижнево, а ярмарки от, багато значили для таких невеличких міст в ті часи, значить, саме для розвитку економічного. І, крім того, утворюється Плоскирівське староство, тобто Плоскирів стає вже адміністративним центром, тому що навколишні села, а там було 7-8 сел, землі, вони вже групувалися в певну адміністративну одиницю, Плоскирівське староство, тобто вже адміністративні функції виконує. Оцей отакий потужний, надважливий момент саме в 16 столітті, який перетворив з села вже на містечко, на місто, наш Плоскирів.
Наступний важливий момент, я вважаю, що настав в 19 столітті вже. Це 1870 рік, коли через наш, ну вже Проскурів, пройшла залізниця. Причому дуже важливо, що ця залізниця була магістральною. Небагато міст отримало такі магістральні залізниці, а магістральна чому? Тому що вона з'єднувала Київ, значить, йшла на захід до країн Європи, далі вона з'єднувала теж з Одесою, найбільший порт на Чорному морі. І от саме ця залізниця магістральна, вона в дійсності вплинула на розвиток економіки, теж саме торгівля, промисловість, тому що саме після прокладання залізниці, появи тут залізничної станції, будуються вже перші капіталістичні великі підприємства, цукровий завод, човноліварний завод і інше, і інше, і інше. І більше того, Проскурів стає важливим торговим центром саме гуртової торгівлі, наприклад, хлібом. Той хліб, яка Російська імперія відправляла залізницю в Європу, Німеччину, Австро-Угорщину і інші країни, саме відправлявся через Проскурів. Тут же біржі працювали, тут же працювали великі склади. І от саме 1870 рік побудова залізниці і вплинуло, що стрімко почалася забудова міста, зростати населення і всі ознаки, ну, вже такого доволі значного міста. Як приклад можна привести Кам'янець-Подільський, який ніби губернський центр, але залізницю не отримав. І поступово вже до початку ХХ століття Проскурів догнав Кам'янець-Подільський за населенням, тобто ніби адміністративний центр всієї губернії, але він дійсно втрачав от саме від того, що не було таких транспортних комунікацій. Ну і третій момент, теж найважливіший, став вже в ХХ столітті. 1941 рік, 15 березня, Проскурів стає обласним центром. Ну, треба розуміти, що таке Радянський Союз. Це дійсно адміністративна така командна система. І саме ті міста, які були адміністративними центрами, вони отримали всі преференції. Як в розбудові, як в фінансах, як у відкритті різних там закладів чи установ. Звичайно, реалізувати зразу не вдалося, тому що, ну, я вже сказав, 15 березня 41-го отримали, але ж Друга світова війна прийшла тут якраз вже буквально за кілька місяців в наш край. Лише після Другої світової війни вже в дійсності, користуючись тим, що це обласний центр, область, значить, досить важлива була саме для Західної України, як така і в стратегічному, і в економічному плані. І Проскурів розбудовується, затверджуються нові генеральні плани, будуються нові будинки, створюються майдани, теперішній Майдан Незалежності, тоді Центральна площа, будинок рад будується, філармонія, там, театри і школи. Крім того, як обласний центр, яка преференція? Ну, наприклад, найбільші підприємства, які згідно держплану будувались в Радянському Союзі, то, звичайно, Хмельницький забирав собі будувати найкраще, найбільше. Катіон, радіозавод, завод трансформаторних підстанцій. Це, звичайно, все це перетворило вже Хмельницький на промисловий центр. Плюс до того, місто приєднало, збільшило площу, приєднало навколишні села, ті ж саме Лезнєва, Книжківці, там, Ружичну, Гречани, і вже його площа більше стала. І чиста статистика. 1950 рік, от тільки став обласним центром, населення було 52 тисячі мешканців. В 90-му році вже 250, в 5 разів за якихось 40 років. З 90-го пройшло от до теперішнього часу теж у нас майже 30 років, а населення у нас збільшилося всього там на 12 тисяч. Тобто от той стрімкий ривок саме коли наш Проскурів став обласним центром, ну, а в 54-му році перейменовано ще на місто Хмельницький. Тобто от три таких найважливіших події, які вплинули, і ми отримали результат. 590 років тому маленьке село, приблизно менше 100 мешканців, і теперішній час 260 чи 270 у нас тисяч населення і велике місто.